Закарпатська молодь активна, креативна, освічена, згуртована, рішуча. Але де-не-де спостерігається й апатія, пасивність, перекладання відповідальності тощо. Проблеми озвучені молоддю, криза довіри, недостатня комунікація з владою, виклики в наданні медичних і освітніх послуг, погане автобусне сполучення між населеними пунктами громади, недостатня поінформованість про можливості працевлаштування та інше. Водночас молодь уже зі шкільних чи студентських років готова працювати і не проти додатково опановувати молодіжне підприємництво й основи ведення бізнесу. Усе це коротко про дослідження, яке нещодавно провели в межах розробки цільової соціальної програми «Молодь Закарпаття дві тисячі двадцять шість – дві тисячі тридцять», яку розпочали у вересні, а в грудні подадуть на розгляд сесії обласної ради й затвердження голови ОВА.
Молодь одна ніби і виїжджає, але водночас і вони і повертаються. І особливо нам треба підняти той пласт молоді, який повернувся. Тому що якраз ті, що повернулися, вони скажуть про ризики, які, з якими вони зіткнулися, для того, щоб для інших це не було, знову ж таки, що от поїхав і там дуже добре, і все там просто гаразд. Молодь все-таки мала би розуміти, що ми тут залишаємося, і має хтось бути тут, хто має відбудовувати, хто має це робити, хто має своїм прикладом це показувати.
На розширеному засіданні робочої групи йшлося про стан підготовки програми. Зокрема, представили результати дослідження. А це і соціологічне опитування, і дванадцять фокус-груп, і рекомендації, що надійшли до програми в межах п'яти регіональних консультацій.
Місцева цільова програма «Молодь Закарпаття» – це найважливіший цільовий документ, який входить в структуру стратегічних документів Закарпатської області, який стосується молодіжної політики. Тому дуже важливо врахувати рекомендації, коментарі і пропозиції різних зацікавлених сторін, і тому використовується такий розгалужений спосіб і механізм збору інформації, тому збирається робоча група для того, щоб вже в проєкті документу всі ці пропозиції врахувати.
Тобто очікується, що на початку дві тисячі двадцять шостого року буде документ, за яким можна буде працювати.
І молодь Закарпаття, молодіжні організації, молодіжні центри, молодіжні ініціативи отримали дієву програму, яку зможуть реалізовувати. Нас підтримує структура Організації Об'єднаних Націй, це ЮНІСЕФ, і, зокрема, громадська організація «Молодіжна платформа», які є імплементаційними партнерами у тому, щоб допомогти Закарпатській області розробити цей документ місцевої цільової політики.
Оскільки програма для молоді, то насамперед збирали думки цієї категорії населення. Значний відтік молоді за кордон у більші міста, громади, внутрішні міграції – з-поміж головних масштабних викликів.
Молодь на сьогоднішній день така е, когорта людей, яка розуміє, що якщо їх не почують, вони знайдуть місце, де, ну, вони відчують цю важливість і цю участь молоді. Тому, якщо там ми дуже часто кажемо, якщо місцева влада не готова чути молодь, вони знайдуть місце, де їх почують. Вони переїдуть, втічуть. І після того всього Потім в громадах не буде можливості для когось працювати, бо багато молодих людей покине, громади будуть ставати старіші і буде проблема з тим. Тому для того і важливо, щоб молодь залишалася на місцях, для того, щоб вона відчувала, що вони можуть щось робити, для того, щоб вони відчували свою важливість, і для того, щоб вони могли реалізувати будь-які свої crazy ідеї, які в них є в громаді, і залишатися довше.
Активної молоді в громадах удосталь, є з ким працювати, кажуть організатори фокус-груп. Потреби ж наразі такі.
Заходи, здебільшого і розважального характеру, і освітнього, просвітнього характеру, тобто тренінги. Тобто є запит на тренінги. У нас є е, проблема соціалізації вразливих груп і, в принципі, молоді, да? Формування колективу, психоемоційна підтримка. Так як у нас стан війни, то ми розуміємо, що е, психоемоційна підтримка та соціалізація зараз е, найнеобхідніші для молоді.
А для фокус-груп обирали формати неформального спілкування.
Ми хочемо, щоб молодь прийшла на фокус-групу і не, ну, типу, сиділа і нічого не говорила. Ми хочемо прийти, щоб вона в розслабленій атмосфері з нами могла прокомунікувати ті проблеми, які їх дійсно турбують. І тому ми там забезпечили там кава-брейк, там всі сиділи з, з чаєм, е, там, солодощами, і ми так в вільному форматі спілкувалися на різні теми. Е, ну і завуальовано відбирали із тих тем потреби, які їх турбують.
Невдовзі громадська організація «Молодіжна платформа» оприлюднить на своїх ресурсах повне дослідження, до якого долучилося майже дев'ять сотень респондентів.